І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Пригоди дев'ятнадцятий сезон і четверта серія повної демонізації. Ми розпочнемо. Та, тепер що кажи? Я придумав новий вид демонізації. І який новий вид демонізації? Ще й скажи, що ти вид нової демонізації саме сильний. Смішно. І що ти робив вид демонізації? Я зробив так, що тебе буде важкіше це зробити, ніж просто взяти і вирвати. Просто за якісь речаги. І тим більше. Проте, оце новий вид демонізації саме буде саме сильним. Саме сильним? І що може дати цей вид новий вид демонізації? Наприклад, повністю сектор захистити від того, що можеш просто проводити проводи, або це не, не надійно. Через браслет? Так. Може, тоді хто вміє робити клонів? Е... Крайський союз. Хм. Добре. А і зробить. І зараз ти точно все побачиш. Ну давай, чувак. А? Що? Давай роби клони, Крайський союз. Добре. А це просто Стів. Цього клона звати Драко. Драко? Так, Драко. Зараз ти ти його потекстуєш. А я й думаю, чого я не можу його просто взяти і просто вдарити. Ну давай, йдемо до... Давай! Ти даєш свою демонізацію, ти будеш тут таки стояти. І... О. І що ти зробиш? Давай, бийся, раз просто. Ха. Е... А... Зрозумів. Шлятий цей.
Бачиш, демонізація це працює. Піта тепер буде краще. Як ти думаєш, на кому це вже просто можна протестувати? На Demento, а вже ж не на ньому, тому що він самий може бути точно, точно не буде захищатись Problueplayer. А так він повністю попаде під демонізацію і буде нашим повністю нашим контролем. Як тобі це, Люцифер? Е, да. Підходить. Я тепер повністю впевнений в тому, що може по цьому можна потекстувати. І все буде точно буде точно буде вийде. Тому що ти не потрібно того переживати. А вже ж. М. Добре. Чорт вики. Нави ненавиджу конів. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
А, та, що? Астрат?
Люцифер щось вигочило задумав. Думаю, щось дуже погане. Дуже погане? А вже ж. Як він щось придумав таке дуже погане, що може нашкодити, то там повний піздець.
А, ні. Може, якусь нову фігню якусь придумав. Не переживай, Страт. Це дуже все буде добре.
Все добре, дуже небезпечно. Він може використати Demento до того плану.
А, я не знаю. У нього є форма.
Не бути обережним, Problueplayer, це дуже все небезпечно. До нас всіх це дуже все не... Дуже сильно нас до всіх це не дуже небезпечно. Навіть до тебе.
А до мене це дуже небезпечно? Мені здається, що ні.
Ем, Problueplayer, будь ласка, послухай мене. Стає, стає дуже... Дуже... Дуже небезпечним, будь ласка.
А, ну добре. Я щось попробую зробити. Але вже ж я зможу щось зробити, але я не надіюсь, що я щось зможу зробити проти тої нової демонізації. Як я зможу щось зробити? Проти тої нової демонізації.
Як що, Problueplayer? Як він знову захоче повністю Demento щось зробити, то ми його захищимо, так? Ми ще на ці форми.
Е, проти Люцифера ні. А от проти Problueplayer exe так.
Е. Як ми будемо битися проти Problueplayer exe, може тоді поможе.
А так ні. Що? Я й про те й кажу, що все не це не завжди це може допомогти. І всім до побачення, з Problueplayer, до побачення всім goodbye!